Всім привіт, з вами Макс, і сьогодні ми починаємо виживати в Террарії.
Якщо ти мене впіймаєш, що ти зі мною зробиш?
Ссылку на скачування я залишу в описании.
Лотоса вже, мабуть, до зустрічі у реальному світі.
Захіре!
Так, extracting files.
Захіре! Ти мене надурив! Відпусти мене! А самі, з тобою все гаразд. Де інші члени Червоного лотоса?
Так, логіку, коделюга.
Що таке Червоний лотос? І піймав не Захір, а солдати королеви землі.
Ну, давай, ракнет. Play.
Геми? Не знаю, де в'язницю.
Create характер. Робимо наш характер.
Вони принесуть нас назад, у Басінг-Се.
А чо? Конечно, що мальчо. Волосся дівчини.
Я не встиг схопити аватара.
Чуть непонятно.
Солдати королеви землі зробили це перші.
Я волосся мене страшно.
Але не схопили цих двох.
Дайте таке от волосся.
Готуйте джип. Ми їдемо до Ба Сінг Се.
Колір шкіри нехай буде.
Розділ 10. Хай живе королева.
Отакий нормальний. Так.
Ви маєте мене відпустити!
Колір очей. Нехай буде такий, як все рівно.
Королева землі в небезпеці через групу терористів, які звуться Червоний Лотос.
Так.
З одним з них я вчора розмовляла у світі духів, він божевільний.
Окей, run create.
Таке Це ти божевільна.
Enter name. Макс. Ой, мк. Макс. Готово. Готово. Start game. Create world. Назвем Макс.
Я обов'язково маю бути прив'язана до підлоги всю дорогу. Мені дуже незручно.
Макс. World.
Вибачте, пані, в мене наказ.
Може, прив'яжеш мене до тих труб?
Готово.
Куди я подінуся? Будь ласка.
Що ж, поки ви скуті, немає ніякої різниці.
Дякую. Можна мені трохи води?
Ніякої води. Ми також не принесемо тобі ані каміння, ані вогню, тому не проси. Тут є повітря, але думаю, з ним ти нічого не зможеш зробити. Ми вас триматимемо замкненими, поки не прибудемо до Ба Сінг Се.
Я сподівалася, що Мако і Болін з'являться і врятують нас. Тепер думаю, чи все з ними гаразд.
Так.
Чи ви думаєте, що, тримаючи нас у заручниках, здобудете
Угу. Давай же скоріше.
То дуже
Finding file train, saving world data.
Ми можемо просто насолодитися подорожжю в тиші.
Давай, давай, давай.
І навіщо ви везете живу породу за Офу? Ви її паралізували. Чому вона скористалася нагодою?
Що нового? Ні, стрім. Ого, ну на початку дивіться, що.
Тобі потрібно знати лише те, що світ невдовзі зміниться на краще. Та ви, хлопці, забігли аж 50 років.
Чекайте, от тако мало тако міняється.
Мабуть, було шалено нудно.
Це що таке? А ні, це
Власне, лише 13 років, але було так, наче 30.
типа бабочки лапати.
А що ви робили весь той час?
Що ти мені кажеш, мені все рівно, що ти кажеш.
Співали пісень? Розвивали
Не так багато знаряддя для ремесел є в камері вулканічної в'язниці.
Так. Я думаю, я буду трошки і без вас грати.
Тисячі разів перейменовували ці сузір'я, а якщо йшов дощ, то була велика подія.
Та не бійтеся, тут так читерити не можна.
А я б убила за те, щоб побачити дощ.
Так.
Найчастіше я придумувала історії про охоронців. В одного були проблеми з подружкою, яка потай мріяла, щоб він став комірником.
Так, тут у нас якийсь сундук.
Звучить весело. Тепер я спробую. Тебе виховала старша сестра. У тебе виросла борода, коли тобі було 10.
Так, все з сундука я забираю.
Я відчуваю, лише відчуваю, що між вами двома щось є.
Ага, он там ще наверху.
Два з трьох непогано. Болін, може, годі намагатися потоваришувати зі злочинцями. Вибач. А зараз Лімпелько. Ми майже на місці.
А що він щось на мене взагалі не нападає? А, треба було його всього-навсього ранити. Я поняв. Та ну йди звідси. На.
Ми маємо знайти вихід з в'язниці, перш ніж доберемося до королеви землі.
Все.
Не хвилюйся, я придумала.
Я думаю, нам зараз треба буде накопати дерево.
Дирижаблі, які королівству землі продала корпорація «Капуста», набагато дешевші, ніж ті, які будує моя компанія.
Нарубати, точніше, накопати. Кролик, іди собі гуляй.
Оце вже просто низька якість.
Це нехай собі ще буде рости.
Я не зможу зняти замки.
Тут, я думаю, я повністю скопаю
Мені потрібні ключі.
дерево. Тут воно мені воді буде заважати. Я тут буду.
Дай мені 5 хвилин, тоді починай кликати на допомогу.
Так.
Коли мають доправити аватара?
Дирижабль вже покинув форт Боско і має прибути за кілька годин.
Чудово. Приведіть її до мене, щойно він приземлиться.
Так.
Так, ваша величність, але спершу тут є якісь люди, які упіймали двох друзів Аватара. Вони хочуть передати їх вам особисто.
Ти ж знаєш, я не зустрічаюся з мисливцями на голови.
Звісно, я їм так і сказав, але вони кажуть, що мають інформацію, яка може вас зацікавити. Щодо місця перебування викрадених магів повітря.
Так, це ми теж накопаємо.
Справді? Добре, приведи їх.
Якусь там руду.
Так, цих двох я пам'ятаю. Ми знайдемо для вас відповідну кімнату у в'язниці разом з іншими бунтівниками. Щодо вас, мені сказали, що ви маєте якусь інформацію. Сподіваюся, це не просто якась хитрість, щоб збільшити свою винагороду.
Нам не потрібна винагорода, ваша величність. Ви можете розцінювати цих двох як наш вияв вдячності за те, що ви просто з нами поговорили.
Так.
Як великодушно. Ну, то де маги повітря?
Йдемо ще накопаємо дерево. Знов сказав накопаємо.
Я охоче вам скажу, щойно ви передасте мені аватара.
Вже той з тим Майнкрафтом.
Хто тобі сказав, що аватар у нас?
Це не важливо. Але якщо дізнався я, дізнаються усі. І ви опинитеся у складному становищі.
Так.
Та ви що?
Ваша величність, ув'язнення аватара змусить інші нації повернутися проти вас і вимагати її свободи.
Поки що я зроблю такий домик на ніч.
І незабаром виникне неабиякий міжнародний конфлікт. Але якщо ви дозволите мені забрати її сьогодні, ніхто не довідається, що ви і ви зможете повернути собі магію повітря.
Так, крафт. Робимо. Спочатку крафтовий стол.
Виграємо ми обоє.
І що ви плануєте робити з аватаром? Які Гарантії, що я потім не постраждаю.
О, я лише можу сказати, що в мене до неї справа.
Так.
Вас більше не потребує. Можу вас запевнити.
Двері. Та окей ж, може.
Я вважаю ці умови прийнятними.
Ага, мені треба типа цей камінь скопати, типа того, да.
Нехай побудуть у приймальні, поки не прибуде аватар.
Занизько.
Двох киньте до в'язниці.
Так, ось все, двері стоять.
Охорона, сюди! Щось сталося з моєю подругою. Їй потрібна допомога.
Де вона?
Дерев'яна броня.
Молодець. Тепер захопимо корабель.
Так, в мене низький заряд акумулятора, тому дякую, що ви на мене підписалися. Ставте лайки. Всім пока-пока.